Перше засідання Верховної Ради в новому році. Яке питання ви виділяєте з порядку денного?
Сьогодні відновили справедливість щодо добровольців, захисників України. Сьогодні у Верховній Раді прийняли закон сімдесят три двадцять два у другому читанні, який дає право добровольцям подати документи на отримання статусу та посвідчення учасника бойових дій. З перших днів війни дуже багато молодих людей, громадян України, іноземців самоорганізувалися у добровольчі батальйони і у взаємодії з Збройними силами України, Службою безпеки України, з М В Д боронили нашу країну. Багато молодих людей, які в важких боях отримали дуже серйозні поранення, контузії, інвалідність. І насправді ці люди, які з перших днів війни добровільно пішли воювати, повинні мати соціальні гарантії.